Через аномальну спеку людям стає зле посеред вулиці. Тому швидка на Буковині працює у посиленому режимі. У цей час цілодобово чергують шістдесят п'ять бригад Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У яких випадках під час спеки викликають швидку і скільки викликів за день? Далі у сюжеті.
На Буковині триста тридцять шість викликів бригади швидкої допомоги на добу, з них сімдесят сім через спеку. У Чернівецькій області посилили роботу швидких. З чим найчастіше звертаються буковинці на лінію нуль три та як вберегти здоров'я у таку погоду. Як ви рятуєтесь від спеки?
Я рятуюся від спеки, п'ю багато води, стараюсь не пере, фізично не перевтомлюватися, тому що зразу. Ну і провітрювання в хаті.
Сиджу дома і п'ю воду.
Водичка з лимоном, холодна бажано. Е, обов'язково наносьте сонцезахисний крем, це <laughs> завдяки вашого здоров'я. Та, в принципі, постійно приймати холодний душ, якщо, звісно, є вода.
Випити щось холодне або просто холодний душ, або просто лягти поспати і почекати вечора.
Загалом у обласному центрі швидкої медичної допомоги шістдесят п'ять бригад.
Наразі так же само і працює шістдесят п'ять бригад, але просто в літній період, коли є період відпуск-, відпускна кампанія і коли зменшується кількість викликів, тому що і люди виїжджають з дітьми, тобто ну, літом в основному кількість викликів менше. Ми робимо, зменшуємо кількість бригад для того, щоб люди могли теж наші піти в відпустку. Але наразі, коли ми маємо таку, ну, спеку і такий складний час, тобто у нас кількість бригад не зменшилась. Трохи заміняємо, трохи люди більш навантажені, тобто когось відпускаємо в відпустку, хтось його заміняє, працює на півтори ставки, але кількість бригад ми не зменшили.
Під час аномальної спеки викликів, коли на вулицях людям стає зле, побільшало. У групі найбільшого ризику – люди із серцево-судинними захворюваннями та похилого віку.
В основному зараз ми маємо на сьогодні триста тридцять, за вчора триста тридцять шість викликів за добу. В основному це для літнього періоду це забагато. Тобто у нас, ну, ми маємо в середньому десь ну, триста двадцять, триста десять, триста викликів на добу. Зараз триста тридцять шість, з них сімдесят сім це вуличні. І саме що вуличні, то що стосується не травми, бо багато вуличних це травми, Д Т П, а це іменно стосується серцево-судинних захворювань. Тобто люди в основному це похилого віку, від сильної спеки їм стає погано, і тому на вулиці викликає, викликає швидку. Так.
У спеку лікарі рекомендують довго не перебувати на сонці, більше ходити парками та, по можливості, не виходити на вулиці в обідню пору доби.
Напевно, найбільша моя рекомендація буде все-таки уникати перебування в цей період на сонці, також уникати відвідування якихось задушливих приміщень.
Ну, якщо це не вдалося, то, звичайно, пам'ятаємо, що потрібно захищатися безпосередньо від сонця, носити головні убори, носити сонцезахисні окуляри, брати з собою завжди якусь воду бажано, негазовану, можливо, прохолодну, уникати вживання алкогольних напоїв.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.